І всім привіт! Сьогодні я буду грати дев'ятий день. Дев'ятий день на Only Shelly, Up Shelly. Сьогодні я буду апати, ну, думаю, Макс Ранг. Але це не точно. Тільки якщо буде настроєння грати. Ну, коротше, заходимо. Я буду грати в убежище. Столкновение, так що все. Так. Коротше, рішив трохи ускорити відео. Я весь час говорив, типу, коли знімав відео, але все не записалось, бо я забув те, що в настройках включити, і все. Все це все спортило просто. Ну, коротше, рішив я трохи ускорити відео. Ну, може, це й плюс, бо відос буде чуть менше йти. Так то він би йшов зараз хвилин 25. Так то, я думаю, хвилин 15-20 буде йти зараз. Щось я так бачу, в мене підлагує. Ну, коротше, так. Ну, зараз я пробую від Стю, але я все-таки ж. Ну, не повезло, звісно. Так. Капець, як багато квестів, я не ожидав, що в мене 10 квестів буде. Так, зараз відкриваю ангел. О, який ангел? Я вже так привик з ангел стардропами. Так, мені далась одна ячейка сили. Способності. Я думаю, оцю виберу. Так. Що там? А, точно. Я забув забрати демонський стардроп, щоб отримати одну способність. Кстати, ще відкривашки будуть. Я раніше, звісно, забирав подарки деякі. Але у ці я щось трохи забув. Так що зараз буду забирати стардропи. Самий сок буде не пізніше. Так, ой. Так. Давайте, ставте лайки і підписуйтесь. Зараз мені має повезти. Давайте. З вас підписка і лайк. Давайте мені. О, хтось підписався, напевно. Давайте зараз. Ну, бачу, ніхто не ставить лайки. Ставте быстро лайки. І мені має повезти. Ніхто не поставив лайки. І ніхто не підписався, одне не повезло. Зараз має випасти Лего. Давайте, підписуйтесь быстро. І. Ну, хтось не підписався, хтось дізлайк поставив. Капець. Так, ну що. От стільки в мене скінів. Я думаю, зараз куплю якийсь скін. А, зв'язну Шеллі, я думаю, куплю. Звісно, на геми мені пофіг, бо <laughs> мені вони і безполезні просто.
Так, ну зараз. А, ще в рекордах. Все, золоте, кстати. Під золотий скін і золотий рекорд вообще офігенно виглядає. Так, зараз каточка. Ну, коротше, не знаю, що ще говорити. <clears throat> Так. Я чувствую, ця каточка буде дуже быстро. Що в мене так екран підлагує? Я надіюсь, на відео такого не буде. Шопа. Наверно, це в мене просто телефон. Надіюсь, це не саме відео. Мене постійно бісять ті типи, які типа стріляють через стінку цими фігнями демонськими. А ще в плюс вони вертаються назад, ну це капець просто. Я тоді ще не знав, як це робити. Я на них так жалувався в відео. Ну, коротше, і зараз я здох. Просто по тупості. Ну, 740. Ще мало. Все на четверте місце займаю. Ну і коротше, вирішив тут дуже сильно ускорити. Почти що всі катки. Ну, там три катки ускорив. Ця дуже швидко катка пройшла. Коротше, не знаю, що говорити. В відео, як я знімав, я багато що говорив. Ну тут кончена Лілі. О, я згадав, що я тут говорив. Мене так бісять Едгард і оці Аллі. Вони такі дисбалансні просто. Едгард одна тика зносить 900, типу, а як в дві банки чи одна там ще, то вже прям 1000 зносить одна тичка. А він одного патрону, ну, типу, випускає зразу 3 чи 4 тички. Це так бісить просто. Він настільки дисбалансний. Едгард і так таптаперний, ну типа. Це просто, ну, він пригає і все. На ізях вбиває тебе. Тільки якщо ти відмансиш, ну тоді він тебе не вб'є. Ну, або втічеш. А так то, ну, коротше. Тут я набиваю потрохи на вульту ульту, і вольт на мені набиває. Потім мене вже трохи це все підбільшує. Я хочу втікти, але потім Брок появляється. Тут, коротше, мінус 2 зразу. Капець, але лагає. А тут я пробую щось зробити, але Кольт мене все рівно вб'є, бо в нього ця фігня як просто тичка вертається. Так, тут вже 750 кубків. Так, ну що, погнали ще. Так, ну тут зараз підбор такий Едгард. Ну боже, Едгард вообще бісить. Вони просто дисбаланс какахи. <laughs> Так.
Капець, в мене в пінах, типа, є дизлайк. Я ще не пам'ятаю, коли я нього поставив. Але я завжди осуждав цей дизлайк, можна подивитись на перших частинах відео, ну, типа, коли в мене було кубків 150, чи може там стільки, то я помню, з братом грав, і хтось кинув дизлайк, і такий: у, дизлайк кидав, згадував постійно момент з ММА. Тут, коротше, у мене зараз жорстка заруба з Мейсі. Ну, типа, пробую щось зробити, потім просираюсь і тікаю. Але згадую, що в неї оця фігня, яка через стінки стріляється. То вже. Так. Тут мене постійно з цією фігньою задовбує. Не дає отхилитись, ну і тут я вже вмираю окончательно. Стільки квестів виповнилось, капець. І зараз я відкриваю демони. Блін. І тут мені зараз повезе, да. І тут що мені випаде? Отіс. Це хтось зараз поставив лайк, наверно, да? Да? Точно хтось поставив лайк. По мені повезло. 100%. Так. То зараз жорсткі відкривашки. Так. Ну, це все просто не цікаво. Відкривашки скучні, нічого не падає. Точно, я тут згадав, що типа може на 100 підписників розіграти аккаунт, чи може продати вообще. Стільки бойців, але я тільки на одному граю. Що в плюс можна поміняти нік. За вообще імба ак, можу комусь продати. Ну, звісно, не дешево, бо це олдовий трохи аккаунт з 2021-го. Ну, не помню, з 2023-го. Ну, коротше. Багато чого є. Так, ну тут, звісно, все скучно, граю собі щось там. Тара вообще бісяча. Попалась постійно, мене щось там б'є. Ну, тут вже вона мене прям вибісила конкретно, я вирішив неї вбити. З цим не медлити, але вона якось ще вспіла мені тоді ульту кинути. Я вообще був в шоці тоді. Дуже злий. Ну, тут думаю, щоб Чарлі не чекнула оці кусти. Бо це буде капець. Потім рішив просратися.
Тут кіт, потім я думаю такий, о, ніхто на мене не пригне. У мене зараз буде типу ульта. Але в ітозі мене кіт вбив. Якимось чудом. Це кошак кончений просто. Ну, він, звісно, в невидимості такий, о, пум-пум. Все, потім Леон какашка і мене рішив задавити. Тут пару квестів виповнилось, я рішив вийти. Що я дивився зараз в кулак? Ну, тут забираю кредити. Все, короче. Щось я тут поговорив, стояв. Так, ну, дальше каточка. Так, ну тут я вирішив зразу пару відосів ускорити на 2 і 4х. Так, тут пробую займати центр, пробую добити пару банок, але потім по ошибці нарвався на ворона. Він мене дуже довго бісив, плюс ще й Карл дуже сильно бісить. Ну, і тут він мене вбив. Карл — це така проблема, така ж таке говно. Так. Ну, тут я, як побачив, завжди буває баночку. Потім просираюсь. І потім тут Ель Прімо, я вирішив теж трохи просратись, але набив ульту. Значить, все нормально. Тут не знаю, що за фігня, потім просираюсь з тим вороном. Я вирішив не просрати свою ульту. Потім я думаю такий, о, навіть якщо він не пригне, то я нього ультою задавлю. Але я не пам'ятаю, я вбив нього чи не вбив. Ну, тут фігньою страдаю. Потім пробую щось зробити, вирватися на центр. Потім оказується нас троє. Я в шоці був. Як? А потім я тут дуже сильно просрався, бо раніше час, ну, типа раніше кинув. Бля, коротше. Сильно затупив. Міг вбити ворона, але просрав просто ульту другу. Хоча б Ель Прімо вбив. Ладно, тут я думаю, да мене, коли я встиг випити спрею цей з кристалом. Потім думаю, ой, ця роза просто ж срака. Вона мене так бісить, і потім вона мене вбила. Так, зараз. <clears throat> Ну, тут, як завжди, фігньою страдаю, добиваю баночку. І все. Ну, як завжди, коротше. Потім хочу ульту набити на Бонні, але потім жорстко просираюсь, не вбив. Міг вбити Бонні, але ні. Потім набив ульту, це вообще плюс. Ну і зараз міг вбити Бонні, але трохи просрався, але все одно. Я був лол хпшний. Ну все, зараз щось психанув трохи. А, вона здалася. І потім думаю, ай, перекушу по берегу. І перший раз, перше місце. Так, тут відкривашки. Два демондропа. І все. Потім дивлюсь тільки мене квестів. Думаю, що мені треба забрати один демондроп. Але нащо? Коротше, потім щось там дивлюся. Ну і коротше, вирішив це все дуже сильно ускорити. Та так. Да, дуже сильно ускорив тут. Коротше, да. Ну, ви поняли, да. Ну, тут я, як завжди, фігньою страдаю, іду по банки. Потім дублю Едгарда. О, оказується, там Алі була. Тільки що не замітив. Потім іду Спайка тубашити, але нічого не виходить. Але потім вроді я нього вбив чи ні. Я чуть сам не здох. А, да, здох. По своїй тупісті. Потім думаю, бішуся. Що за фігня? Чо постійно в інших пропадає, типа. Ой, не пропадає, а вертається пулька. Але я не знав, що треба 2 місяці цієї фігні, типа. Треба зразу дві способки, щоб верталася. Це ця і те невидима фігня, коротше. І тут я вирішив вже скіпнути трохи, апнути 820 кубків і вернутися. Тут зараз міні-відкривашки. І тут я офігел, стільки мені кредитів дало. Потім думаю, о, єма, зараз пасхалочка буде. Так, і мені треба ще 100 кредитів. Тут на фастах просто збираю 100 кредитів. Хочу заскрінити. І тут так виходить. Ех, я ранен в серце. Ну, коротше. Я збираю вже 51 єм, капець. Ну, тут зараз заходжу ще раз в каточку. Ну, і зараз вернуся вже на 860 кубків. О, да.
Тут забираю кучу наград. Ну, фігові, короче, награды. Пубирік у них забираю. Потім думаю, на 960 кубків дають Поко. В кого нема вже Поко? 960 кубків, це ж капець. У мене там вже почти що всі епіки, ні, не всі. Всі сверхредкі, а тут дають Поко. В шоці був. Тут. Занимаюсь фігньою, потім Ніта підходить мене просто зі своєю шелудою фігньою. І тут я здаваюся. Да. Злюся вроде, ні, я не злився. Я такий думаю, ай, все вже. Взагалі не хочеться грати. Ну, коротше. Дивлюсь на свій ак. І поняв, що я наконец-то вернув кубки на ньому. 27К монет. Це вообще імба. Хто хоче, щоб я розіграв нього? Давайте набираємо 100 підписчиків. Може, між кимось розіграю. Ну і на цьому я думаю, що вже все. І всім пока.